Більше року тому Олег Струнь, винуватець у смертельній Д Т П в Петрикові, зізнався у скоєному злочині. Перед тим п'ятнадцять років від слідства чоловік переховувався. Справу розглядають в Тернопільському міськрайонному суді, але вже вкотре не з'являється на засідання потерпіла. Це сестра однієї з загиблих дівчат. На крайньому засіданні розглянули клопотання про продовження міри запобіжного заходу Олегу Струню. Чоловік просив зняти електронний браслет, аргументуючи тим, що тривають перебої зі світлом.
Прошу суд е, зняти електронний браслет, так як в теперішній час е, є перебої з електроенергією і немає якогось конкретного графіка, тому де є деякі проблеми, так як в останній час там, де я проживаю, е, світло починає появлятися в нічний час, це переважно після дванадцятої години, тому попросив би зняти електронний браслет.
Прокурорка просила продовжити домашній арешт в нічну пору доби для Олега Струня.
Сторона обвинувачення просить суд прийняти до розгляду клопотання про продовження зазначеного запобіжного заходу. Згідно підстав, зазначених у клопотанні, враховуючи те, що потерпілі проживають на території міста, як власне і сам обвинувачений, сторона обвинувачення вважає, що на даний час частково існують ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, тому прошу суд задовольнити подане моє клопотання, продовжити строк дії запобіжного заходу у нічний час, як і було встановлено попередньою ухвалою суду, із зобов'язанням обвинуваченого носити електронний засіб контролю.
Суд постановив продовжити тримання під вартою Струня ще на два місяці. А тим часом потерпілу у справі вкотре спробують викликати на засідання, аби продовжити розгляд справи.